В історичному плані у імперської парадигми немає майбутнього. В принципі, от про це багато хто говорив досить давно, але, ви знаєте, одна річ, коли ти про це розмірковуєш, виходячи із якихось, наприклад, історичних праць, із якихось, знову ж таки, історичних контекстів, а інша річ, коли ти це спостерігаєш, от, як то кажуть, як очевидець, як той, хто в цей процес занурений. Ти починаєш розуміти, що імперська парадигма, вона просто неефективна, вона не працює в 21 сторіччі. Тому що імперська парадигма – це завжди примус. В той час, як, наприклад, в 21 сторіччі для передових держав на передній план виходить людський капітал і спроможність цього людського капіталу давати щось нове, щось якісно інше у вигляді нових технологій, нових продуктів, у вигляді продукту, зрештою, їхньої творчості. А імперія – це завжди просто примус, це завжди пригнічення.